О! А ви як тут попали? Так, всім привіт! З вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І сьогодні, як ви бачили, як я перше зайшов, хочу зробити обзор посилочки, якої мені прийшла. Так що беріть щось смачненько, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал. І ми починаємо! Ну, ось ми зараз подивимося, яку. Я собі дещо заказав, це вже було, не знаю, десь, не знаю скільки, може десь пару, десь 2 до 3 тижнів я собі заказав новий мікрофон. Це, як ви зрозуміли по назву відео, це якраз розпаковка нового мікрофона, і ми будемо його тестити. Так що ми починаємо. Ось в який мені посилці прийшов, як ви бачите. Ви ще хоч самий мікрофон не бачили, але я хочу спробувати. Я, в принципі, вже розпаковував його, бо мушу на пошті його перевірити. Ось такий мені цей посилці тако прийшов ось такий мікрофон. Ось такий мікрофон, який ви бачите зараз себе на екрані. Мікрофон. USB мікрофон моделі M8. Я тобі тако вибирав, зараз ви десь тут побачите характеристики його. Бо, якщо чесно, я не дуже. Я тако вибирав характеристики, але я думаю, що буде добре. Ну що, unpacking нового мікрофону. Так, розпаковуємо. Ну, звичайний мануал. Мануалчик. Тут є багато, в принципі, мов. Гортаєш, тут є дуже багато, можеш почитати. Ну, в принципі, там на англійській, напевно. Бо тут є і кольори вибирати, тут можеш собі дуже багато налаштувати, якщо тут видко. Ну, тут, в принципі, по налаштуванню по мікрофону, що йде. USB мікрофон, там де вибирати, там де як все, але це все буде тестити.
USB, USB-шка, USB і на Type-C, Type-C. Звичайний такий 5 амперний. Думаю, що це. Ще тут є, в принципі, як ви. Ще тут є ось сіточка. Сіточка, яку ви бачили, напевно. І ще і лишається ось такий мікрофончик, який ви бачите зараз. Ось так він, в принципі, виглядає. Я думаю, що на стрімах, чи я буду знімати нові відоски, то буде вообще прикольно все затестити, але ой, якщо то я хочу, щоб ви то побачили. Тут можеш регулювати гучність тебе як мікрофона, я так зрозумів. І гучність цей. І гучність цей. А, то що є розділ на навушники. Тут можеш, тобі, як сказати, можеш навушники ще підключити. Навушники сюди можеш підключити і буде це. І буде він працювати. Ну, тут тебе більше такого нічого нема. В якому він тако упакований, та більше такого нічого нема. Ну добре, я напевно продовжу, коли вже все підключу і тебе протестуємо новий звук. Я думаю, що буде добре. Ось якраз і переходимо до тайбі як тестування мікрофону. Тайбі я слухав, тайбі говорив, ви казали мені, що в принципі все добре. Це, в принципі, USB мікрофон, ви напевно бачили його характеристики десь тут. І скажу тут ще одне. Ну, тепер буде мене набагато краще мене чути. І так що тут ще змінюються кольори, регулюється звук, виключається звук, якщо бачите на тепер далі чуєте. То ще змінюються кольори, але в принципі тут можна різні собі кольори за своїм бажанням покласти, під як вам настрій. Я, наприклад, мені подобається, тут є дуже багато кольорів. І можу сказати, це ви вже мікрофон, ви вже через цей вже слухаєте USB-шний, а не... А мені, в принципі, подобається щось з такого кольору, який та й би переливається. Я думаю, ну ще та й би тут, напевно, ще буде дещо.
Це буде дешево. І тепер вже я думаю, що... Ні, скажу дуже, я, якщо чесно, я задоволений мікрофоном. І деякий час, поки що тести, та й потім вам розкажу. Я думаю, що вам огляд такий сподобався мого нового мікрофона. Мікрофон та й би мікрофон модель М8. USB-шний, та й би конденсаторний, але це не конденсаторний. Тут так що міняється ще з долини, можеш скручувати звук. І так що тут ще тут є роз'єм на навушники. Що тебе як з мікрофону навушники, але це не дуже, там звук не дуже якісний. Ну добре, я напевно буду закінчувати на цьому огляд. Дякую, хто подивився. І якщо хтось хоче такий тобі як мікрофон, мені написати в особисті повідомлення в Діскорді. І я вам, якщо що, можу вам дати ссылку на нього. Він, якщо чесно, не дуже такий дорогий. Це мені проходило з кордону. То десь 2-3 тижні. Так що я думаю, якщо сподобався огляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей! Дякую, хто подивився цей огляд.